Друзі, в цей тяжкий час для нас всіх є плюси в тому, що в кінці кінців влада і ми, народ, визначилися по відношенню один до одного. Влада чітко розмежувала е, себе і нас, навіть канали зовсім інші, говорять про інше на цих каналах. І влада чітко визначилася, що є українці, герої, які е, сидять в окопах, які вмирають, оце все класно, всі інші це ухилянти, е, колаборанти і панікери, як казала Мосійчук, і бажано б таких було відстрілювати, а також, щоб С Б У заходило, стукало, знаєте, тобто вони вже визначилися з нами, все зрозуміло. Ми, звісно, визначилися з ними. Ми чітко розуміємо, що таке влада. Влада – це структура, яка займається своїми, вона воює по-своєму, вона забезпечує армію по-своєму, вони розвивають економіку по-своєму якось, у них свої канали, своя озвучка, своє бачення. Тобто отак. Ми дійшли вже до того краю, що все чітко зрозуміло і все визначено. Ми отут, вони отам. Чітке розділення. Єдине тільки зараз потрібно зрозуміти, чим це все має закінчитися. Поки ще не зрозуміло, чим же ж це все має закінчитися. Якщо ви знаєте, хто, пишіть, будь ласка.